Всім конічува, народ, з вами KINGERSS, і у сьогоднішньому відео ми з вами пограємо у Grow the Garden. Трошки навів порядок зі своїм садом, я висадив трохи манго і набагато більше, точніше не висадив, а посадив трохи манго. Висадив кактуси та яблуні, щоб в мене було більше місця. Удачно просрав горох, тому, на жаль, в цьому відео гороху у нас немає. До речі, дивіться, наскільки величезний в мене був виноград, я вам зараз покажу. Тут в стоці появилась якась Ембер Лілія, вона нова призматична. Я обіцяю, що на якесь з відео по цій грі я її вам виб'ю, але поки що я взагалі полюю на цей горох. В будь-якому випадку, як ви бачите, я посадив тут трохи своїх перчиків, посадив одне какао нове. Старфруктик в мене стандартно лишився, це легенда. Старфруктик ми не цей, ми не трогаємо. Я собі трошки, так сказати. А, я не можу взяти. Чекайте, а чого? А, у мене Max Pack Pack. Окей, треба йти продати. Я собі трохи косметики додав. Ну, як косметики, цей, господи, там лавочок всяких, господи, бджілок, там, всяку таку фігню додав собі. Купив собі міфічне яйце. Я надію, що з нього випаде ліса. І ще я зараз трейджусь на лісу, тому хто може затрейдитися зі мною на лісу, пишіть в коментарях. Дивіться, за лісу я вам дав кровавого їжа, Caterpillar, корову, Honey Bee, Night Owl, звичайне Bee, Blood Kiwi, Moon Cat, Silver Monkey і ще одну Bee. І ще дві Bee, точніше. Тут, до речі, дуже у мене хороші персонажі по типу Blood Kiwi, Blood Hedgehog, цього, як називається, Moon Cat та Night Owl. Вони дуже рідкі, вони не супер рідкісні, але дуже рідкісні зараз, бо вони з попереднього івента. То хто хоче затрейдити зі мною на лисицю, то пишіть мені. В коментарях, звісно ж. Давайте зараз беремо, напевно, мій городик, тому що у мене занадто жорстко він забитий зараз всім. Як ви бачите, я посадив собі десь вже 4 або 3 манго у мене зараз з собою є, виходить. У мене я собі вибив нових двох міфіків з ексклюзивного seed pack а. Це Purple Dahlia Flower. Зараз вам покажу його. І Pink Lily. Так, какао у мене ось так само багато. Ну, не так само, тому що я собі вже там одне висадив. І я оце собі купив. Оцей Hive Fruit. Він досить окупляє себе, тому що 300 тисяч за штуку це багато.
І банани ці я пересадив в одну кучку, щоб було легше збирати і воно красивіше виглядало. Пишіть в коментарях, яка ваша любима обнова. Мені найбільше, напевно, сподобалась обнова там, де була ніч. Але, на превеликий жаль, я не зміг все-таки купити собі мою кроваву сову. На кроваву сову я теж буду трейдитись, тому напишіть мені свій нік і напишіть мені, хто хоче затрейдитись зі мною на лисицю або на кроваву сову. Так. О, Bee Swarm. Господи. Так, я зараз чекну сток. Тільки давайте я трошки зберу персиків, там всякої такої фігні. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. До речі, як вам легше, коли я від першого лиця граю чи від другого? В смысле, чи від третього? Тому що від третього <clears throat> мені легко, але від першого мені трошечки легше. Так, оце от Purple Dahlia Flower, оця от. Вибачте, трошечки зараз буде важко бачити. Оця от Purple Dahlia Flower, коротше. І виноград, господи, з виноградом сама страшна проблема зараз. Він такий здоровезний, що це жесть просто. Це реально тупо жесть. З цим виноградом. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Так, збираємо драгонфрути, всяка така фігня. В мене досить багато драгонфрутів, я просто їх в одну кучку посадив. Насправді фруктів у мене багато. Тому що я ж кажу, я все в кучку посадив. Я собі 416 мільйонів назбирав буквально за вчора. Коротше, моїм друзям повезло, бо в мого друга був якийсь інший друг, в якого був Candy Blossom з жорсткими бафами, і йому дали 5 мільярдів. Оце Ember Lily, оця от. Так, я зроблю вам трошки cut, того що в мене там стало ЧП. Зараз я подивлюся, що в стоці у бджілки. О, у стоці у бджілки. У бджілки нічого толкового немає. Bee Crate є, але він нам, в принципі, не потрібен. Так, що ж, давайте візьмемо там зараз Pollinated Coconut, він десь був. Да-да-да, є. Все, супер, шикарно просто. І ще я хочу зібрати виноградику. Мені від першого лиця трошки легше грати, якщо чесно скажу вам. До речі, це як називається, стосовно моєї обіцянки про інші ігри, вони будуть. Просто я ще поки що не знаю, що знімати. Я спочатку хочу пройти там хоча б одну з них, щоб потім вам знімати нормально, бо я не хочу зараз починати з самого початку ігри, які я зараз проходжу. Тому, поки я не пройду одну з цих ігор, я буду знімати вам Roblox. Так, що у нас тут? Є Pollinated Coconut. Що я роблю? Що в мене сталося? Ну ладно, пофіг. Так, секундочку одну. А, отут він. Все, я просто його шукав, бо у мене, коротше, колись мені дали Pollinated троянду, і вона в мене тупо зникла кудись в невідомість. Так, здаємо, здаємо, здаємо на мед. Ну і все, друзі. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до побачення. Adiós.